Доброго дня, діти! Ми з вами потрапили в країну небезпечні предмети. А давайте згадаємо, які це предмети. Відгадайте загадки. Два кружечки, два ножі. Прошу, пальчик бережи. Відрізай малюнок вправно, поводься з ними обережно. Що це, діти? Ножиці. А ця пані дуже дивна, для людей все вміє шити, вміє вишивати, шити, може гудзики пришити. Голки. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш відріж, допоможе в цьому ніж. Молодці, діти. Без головки, а в шапці. Хто в руки його візьме, по голові б'є. Що це, діти? Цвях, молодці. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Що це, діти? Сірники, молодці. Води швиденько нагрів, напоїв нас чаєм голосистий чайник. Так, молодці, діти. Де поїде, стане гладко, тільки пальчиком не торкай, обережно, так і знай. Що це, діти? Праска. Він гвіздочки забиває, металевий носик має. Як почуєш цок-цок-цок, це працює молоток. Так, діти, ми з вами згадали небезпечні предмети, які не можна брати у руки без дозвілу батьків, бо станеться лихо. Сьогодні ми з вами намалюємо долоньку та предмети, які ви запам'ятали, що не можна брати до рук. Для роботи нам знадобиться олівець, фарби. Ми з вами, діти, обведемо долоньку.
Так, долоньку, яка тримає небезпечні речі, які ми не можемо брати до рук. Обведіть, будь ласка, долоньку. Та розфарбуйте її. Розфарбуємо її, діти, коричневим кольором. Долоньку. Візьміть, будь ласка, пензлик, водичку та розфарбуйте. Долоньку розфарбуємо, яка повинна запам'ятати, що не можна брати небезпечні речі. Розфарбуємо. Але долонька наша буде чарівна. Ми її уявимо, що це маленьке деревце, яке тримає замість листочків небезпечні предмети, щоб діти запам'ятали їх. Так. Для роботи нам ще знадобиться фарба зеленого кольору. Намалюйте, будь ласка, предмети, які ви запам'ятали, що не можна брати до рук. Що це, діти? Сірники, Гвоздики, ніж, чайник, праска. Давайте ще раз повторно. Сірники, цвях, ніж, чайник та праска. Та що ви запам'ятали, діти, те й намалюйте. Будьте обережні, щоб не сталося лиха. Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!